Доброго дня, комісія. Так. Комісія е, до сесії восьмого липня, яка відбудеться завтра. Давайте розглянемо питання. М, Присутні чотири члени комісії. Комісія в, в більшості можемо розглядати всі питання. Ну, секретар у нас Світлана е, веде. Скажіть, чи ознайомлювались з порядком денним?
Ознайомились.
Так, якісь питання є?
По службі автомобільних доріг ознайомитися з проектом там будівництва і це до земельних.
То це вже до, до земельних ми перейдемо. Да, давайте по першу, по перше питання.
А.
Встановлення ставок орендної плати. М. Там були деякі пункти. Е, Те, що ви обговорювали, Роман Вікторович, можливо, ставка оренди з п'яти на вісім-десять пропозицію дамо, да?
Угу. Да, да. З п'яти на вісім десять.
А вже нехай бюджетна комісія.
Бюджетна комісія опрацює там.
Угу.
Хай подивляться, як в інших громадах.
Добре, тоді е, давайте за пропозицію Романа Вікторовича з п'яти до вісім-десять, а як уже спрацює комісія?
На розгляд.
Да. Хто за?
На розгляд.
На, наша пропозиція вісім десять.
На розгляд.
Да, одноголосно. Так, друге питання встановлення. Да, тоді з е, пропозицією за перше питання ставлю на голосування. Хто за? Угу. Так, про встановлення ставок та пільг сплати земельного податку. Друге питання. Е, ну, пільги, е, згідно до чинного законодавства, було все встановлено. Зауважень у вас нічого немає?
Немає.
Ставлю на голосування. Друге питання. Хто за?
Ставки на рівні минулорічних, так?
Е, Це про м, пільги. Хто має право на пільги? Ставок та пільг, так. По податку на нерухоме, відмінне від земельного. Там була пропозиція ваша, Роман Вікторович, будете? Там, де будівлі оф- оптової, оптово-роздрібної торгівлі. Е, Те, що ми з вами говорили, пам'ятаєте?
Ну, е,
На, з одинички на нуль цілих шість десятих відсотка.
Розділити, розмежувати фізичні особи, юридичні особи. Фізичним лишити нуль п'ять, а юридичним нуль шість.
нуль шість.
нуль цілих шість десятих. Тоді ставлю пропозицію на голосування. Хто за пропозицію? Тоді з доповненням, з пропозицією е, ставлю на голосування. Хто за? Угу.
Про внесення змін до положення про службу у справах дітей. Там були зміни, <clears throat> передавали на нашу службу <clears throat> у справах дітей. Вони тепер будуть вести будинки сімейного типу, прийомні сім'ї. Ну, тобто вони положення це принос, приводять у відповідність в зв'язку з тим, що з району передалось дуже багато повноважень на нашу службу у справах дітей. Тому ці зміни цього і стосуються. Тому якісь зауваження чи щось, воно приводилось у закон... законодавчої бази, тому я думаю, що... Алло. Ага. Хорошо, добре, дякую. Угу, гляну. Угу. Так. Е, давайте четверте про положення про службу у справах дітей. Хто за? Угу. Е, про встановлення погодження плати е, та встановлення пільг за навчання у комунальному закладі «Школа мистецтв». Ознайомлювались з проектом рішення?
Так.
Зауважень ніяких немає?
Немає.
Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую. Шосте. Встановлення розміру плати за харчування дітей дошкільного та шкільного віку. Теж проект рішення ознайомлювались. Пропозиції, зауважень немає.
Не- Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Так, сьоме питання. Про передачу частини зовнішньої мережі каналізації з балансу опорного закладу Шпанівський ліцей на баланс комунального підприємства Великошпанівське. Це, як ви ознайомлювались, це колодязі і мережі за Шпанівським ліцеєм. Передають на утримання і баланс на Великошпанівське. Зауважень, пропозицій немає.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Так, про списання майна комунальної власності теж був проект рішення. Алло. Я на комісії, будь ласочка, я наберу пізніше. Е, ознайомлювались теж.
Так, да.
Списуються котли твердопаливні, тобто вийшли вони вже своє відслужили. Хто за? Одноголосно. І е, проект рішення про передачу матеріальних цінностей з балансу Шпанівської сільської ради на баланс комунального закладу Шпанівський центр культури, спорту та туризму. Ознайомлювались так само. Е, ставлю на голосування. Хто за? Так, переходимо до земельних питань.
Додаток. Трішки зараз, попрошу, бо не бачу, на руки не отримала. Додаток. Ви ознайомлювалися з цими проектами рішень? Бачили їх? Якісь, можливо, зауваження чи щось є? А, Роман Вікторович, ви ж говорили про службу, да? Зараз якраз перейшли до цих.
Ну, ознайомитися з проєктом, що.
Алло, Вікторія Володимирівна, скажіть, будь ласка, да, е, по першому питанню у нас е, затвердження технічок. Можна додаточок, будь ласка? Угу, дякую. Так. Давайте, може, пройдемося швиденько, тоді поставлю на голосування, так?
Угу.
Е, питання у вас були...
Зараз дійдемо до нього, де є це. Давайте по, по черзі, по черзі.
Да, да.
Ну, давайте тоді. Зараз Вікторія Володимирівна додаток донесе.
Угу.
Це технічки суто, що стосується під будинками, люди приватизовують землю. Тоді давайте з другого питання, да, про прийняття в комунальну власність земельної ділянки е, у зв'язку з добровільною відмовою власника. Ставлю на пропозиції, зауваження немає. Ставлю на голосування. Хто за? Питання одинадцять три. Це про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в разі зміни її цільового призначення Поліщуку Оресту Миколайовичу. Це питання, яке було минулий раз на доопрацювання. Все ми там, ну, з дорогами все вияснилось, да, да, там все доопрацьовано.
Ну, ці відмовилися люди. Угу. Все хорошо.
Тобто, ставлю на голосування. Хто за? Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Кадастровий номер є, якщо ви ознайомлювались, бачили, де ця діляночка в Малому Житині. Ставлю на голосування.
Угу.
Хто за? Одноголосно. Про надання дозволу на складання технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в селі Шпанів. Це е, земельна ділянка, парк, парк да, біля нашого клуба.
За клубом.
Тому ставлю на голосування. Хто за? Угу. Шосте питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок на території Шпанівської сільської ради. Це двадцять п'ять земельних ділянок, нормативна грошова оцінка затверджується. Ну і це, звісно, люди вже з першого нуль першого двадцять шостого року зможуть сплачувати нам податок.
Це нормальна нормативна грошова оцінка.
Ставлю на, да. Да, да. Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Хто проти, утримався?
Про затвердження технічної документації щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності. Це територія е, Великоолексинського клубу. Як ви бачили, там е, частина буде школа мистецтв, частина буде е, спортивний зал. І щоб його привести у відповідність, вони будуть мати окремо все своє. І землю теж. Зауважень, пропозицій нічого немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, хто утримався, немає. Восьме питання. <clears throat> Про надання дозволу на розробку <clears throat> проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства службі відновлення та розвитку інфраструктури в Рівненській області. Орієнтовна площа півтора га в селі Ходоси. Е, минулий раз е, на минулій сесії було таке саме питання, тобто ми надавали службі е, по Хотиню, і тепер по Ходосах. Пане Роман Вікторович, маєте якісь пропозиції? Угу. Да, дякую. Е, пропозиція, ну, тоді службу
Да, пропозиція
Ну,
запросити представника служби.
запросити глянути проект, щоб хоча б перед сесією глянути. Ну,
Ознайомились депутатів.
ні, ознайомитися з проєктом,
ознайомитися,
Депутатів.
е,
так, що вони там планують е, робити, будувати.
Угу. Тобто треба Вікторію Володимирівну попросити, нехай хтось з представників служби підійде і візьме з собою проект, який вони е, побачать, що вони там, да, як заплановано відведення води, тому що найбільша проблема цієї дороги, я так розумію, вода, яка підмиває, так?
Так. Щоб ознайомитися. Да, ну просто що не зрозуміло, чому іменно на тій ділянці.
Угу.
Якби треба знову таки.
Ну, бачите, в них свій проект, то вони якось там бачать, а ми цього не бачимо, да, ми цього не знаємо.
Угу. Ну, треба глянути, да, треба подивитись, так.
Е, так, добре, тоді про надання дозволу. Ну, тоді буде на розгляд сесії. Так,
Так,
так, так.
проект рішення.
так.
Так.
З їхніми поясненнями.
Угу. Ну, тобто на сьогодні питань взагалі так, ну, не стоїть, тому що це ми розуміємо, що ця дорога потрібна, але все-таки бачить, як вони його запланували, і чи воно там все має бути так, як має бути.
Ну, да.
То це, да, я думаю, що було б, ну, було б логічно. Добре. Е, дев'яте питання. Надання дозволу на розроблення містобудівної документації детального плану території житлової групи із закладами обслуговування на земельних ділянках з кадастровими номерами таким, ну, ознайомлювались. Пропозиції, зауваження до проекту рішення є? Немає. Ставлю на голосування дев'яте питання. Хто за?
І останнє питання, десяте, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом продажу права оренди на конкурентних засадах електронних земельних торгах в селі Великий Олексин. Це ділянка на е, розвилці, ви зрозуміли, да? Шпанів, Великий Олексин, Малий Олексин, Великий Олексин. Тобто діляночка е, була сформована і буде передаватися право оренди. Хто за? Хто проти? Одноголосно. Так, повертаємось тоді до першого питання.
Перше питання.
Дивились, да, з переліком?
Угу.
Іллюк Любов, Остапчук Валентина, Пішкун Дмитро і Роман по одній третій частині, Яроцький Павло, Кравець Юрій, Качур Роман, Білецька Світлана і Тищук Тамара Савівна. Це всі жителі нашої громади і всі суто під будинками. Зауважень немає ніяких.
Нормально.
Добре. Ставлю на голосування перше питання. Затвердження технічної документації із землеустрою. Хто за? Одноголосно. Дякую, колеги. Це тоді треба Вікторію Володимирівну попросити. Нехай вона зв'яжеться зі службою.
Да.
Е,